В мене не було дитинства, отака ти була мати. Не раз говорила мені донька в часи, коли щось у неї йшло не так. Я тільки мовчки зціплювала зуби, бо що скажеш на правду? Я знаю, чому вона так живе, бо, як і я, тягне свого сімейного воза, а коли їй стає дуже важко, то й говорить мені подібне, а слухати мене не хоче. Не виправдовуйся, Галька теж батька не мала, то всі найкращі речі їй мама купувала, а я лиш те й робила, що на городі та в полі спину гнула, говорила донька. То ти хочеш Гальчиного життя? Спитала її я. Ні, не хочу, недовго думаючи, відповіла вона. Звичайно, що ніхто з жінок не хоче такого сімейного життя, коли твій чоловік гуляє і всі про це знають, а Галька лиш подушці розказує про свої жалі. Але за чоловіка тримається, бо він добрі гроші заробляє. А от моя Ніна, як тільки дізналася, що чоловік завів Любаску, то одразу сумки зібрала і за двері. А тепер сама. Звичайно, що тяжко, хіба я не знаю. Жили ми з Ларисою, матір'ю Галі, по сусідству. Лариса була жінка емоційна і так вже свою Галю любила, що просто пилинки з неї здувала. Та й з чоловіком вела себе так само. Мій Тарасик се, мій Тарасик те. І скажу, що і господиня вона була хороша. Біля хати квітник, на городі порядок, в хаті завжди лад. От коли Тарасик зібрав сумки та чкурнув, то Лариса й розгубилася і настільки втратила розуміння причин та наслідків, що вирішила найкраще жаліти себе та доньку все життя. Тепер її розмови з будь-ким починалися не вихвалянням досягнень Тарасика, а скарг на нього. Такий-сякий гроші затримав за той місяць, на що мені дитину годувати і за що мені таке? От я вам щиро кажу, що я теж не розуміла, чому він від неї пішов. Вже так йому догоджала, вже так його берегла, а все туди ж. Я не жаліюся на свого, бо жили ми як кіт з собакою. Тому не дивно, що він на заробітках і залишився, та й забув, що у нього взагалі донька є. Тож росли наші доньки з сусідкою хоч в однакових обставинах, але зовсім по-різному. Мені приходилося на двох роботах працювати, тому Ніна знала, як собі хліб повидлом помастити та яєчню посмажити. Далі вже й мені допомагала на городі, бо я прийду зі зміни і не встигаю, а городина ж не питає, росте, а бур'ян її переганяє. А от Галя росла зовсім по-іншому, хоч і в селі, але до жодної роботи не бралася, бо мати її опікала та жаліла. Дитина батька не має, то я її буду заставляти до роботи, говорила вона та на мене косо поглядала.
Але я вам скажу, що Галя вже змалку була така, що могла матері вказати, що вона має робити, а що ні. Як тільки якась робота, дверима грим, і вже її в хаті нема. Навіть як Лариса попросить хату підмести чи посуд перемити, не буде і не хоче. Коли моя Ніна вся в веснянках від сонця, то Галя біленька, аж прозора, хлопці на неї заглядаються, бо ж інша серед дівчат. Отак вона й заміж вийшла та в невістки пішла. А в невістках дверима не гримнеш, а все треба своїми руками робити. А коли вже отак невістка зі свекрухою ладу не мають, то й в таку хату приходити не хочеться. Отак тепер Галя й живе, мовчить та робить, і матері жаліється. А от моя Ніна вже так сільської роботи наїлася, що за будь-яку ціну хотіла жити в місті, там собі чоловіка й знайшла. Чули б ви, як вона своєю однокімнатною квартирою тішилася. Я приїхала й думала, що то не знати, який палац, але зайшла з сумками, то й розвернутися не мала де. А чоловіка свого швидко копнула, як дізналася, що гуляє. «Моя мама вижила, і я виживу», – сказала вона йому на його ж слова, що вона без нього пропаде. Отак і живемо, аби жити, бо як оте сімейне щастя зберегти, хто його знає. Мовчиш – недобре, говориш – ще гірше. Підпишись, підтримай українськомовний контент.